Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова.
Тарас Григорович Шевченко «На пам'ять Котляревському». Уривок. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне. Чому не осталось? Отож гляну та згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині. Ніхто не минає, чи багатий кого доля, як мати дитину. Убирає, доглядає, не мине калину. Чи сирота, що до світа опиниться, послухає. Мов батько та мати, розпитують, розмовляють. Серце б'ється любо, і світ Божий, як Великдень, і люди, як люди. Чи дівчина, що милого щодень виглядає, в'яне, сохне сиротою, де дітися не знає. Піде на шлях подивитися, поплакати в лози. Защебече соловейко, сохнуть дрібні сльози. Послухає, усміхнеться, піде темним гаєм, ніби з милим розмовляла. А він знає, співає, та дрібно та рівно, як Бога благає, засне долина на калині, і соловейко задріма. Повіє вітер по долині, пішла дібровою руна. Руна гуляє, Божа мова, стануть сердеги працювать, корови підуть по діброві, дівчата вийдуть воду брать. І сонце гляне, рай та й годі, верба сміється, свято скрізь, заплаче злодій, лютий злодій. Було так перш, тепер дивись. Сонце гріє, вітер віє. З поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає. Недавно, недавно у нас в Україні старий Котляревський отак щебетав. Замовк неборака, сиротами кинув і гори, і море, де перше витав.
Де ватагу пройдисвіта водив за собою, все осталось, все сумує, як руїни Трої. Все сумує, тільки слава сонцем засіяла, не вмре кобзар, бо навіки його привітала. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Праведная душа, прийми мою мову немудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви, прилини до мене хоч на одне слово, та про Україну мені заспівай.